Казковий вечір чарівна мить, згадай усе, про що мрієш ти. Крокуй святом новий новий рік, час двері свято відчинити. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Смак свято щедро розділи на всіх. Місто коло радість тривай. Дарунки, туфліки, веселий сміх. У дружнім колі свято зустріч. Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Свято наближається. Віче, віче, віче. Ніхто один не лишається. Свято поспішає кожен дім завітати, вітати, вітати, від щастя вітати разом, раз за разом. Рухай ногами і танцем, нехай такого разом.
Що ти пишеш?
Листа Святому Миколаю. Хочу попросити його якесь новорічне диво.
А може, треба звернутися до матусі? Бо найбільше новорічне диво це
Канікули! А я не вірю у дива. Чому? Кожен раз у новорічну ніч я загадую, щоб школу скасували. Але напевно...
Але, напевно, без шампанського бажання не збувається.
А я кожного першого січня планую взятися за розум і почати вчитися на відмінно. Але в цей день школа не працює.
Ярослав, а я вважаю, що дива можна творити самі. Ось я, наприклад, один раз на, на рік забула вдома телефон.
І що?
І цього дня сталося диво. Я знала усі імена своїх однокласників. А я люблю вчитися. Мені на Новий рік подарували пазли, але не буду хвалитися, я зібрав за один день. Хоча на хлопці було напекли чотири роки.
Що б ви не казали, а я все одно вірю у дива і у Святого Миколая, і у Санта-Клауса. Але чомусь мій святий Миколай помиляється. Того року замість новенького айфону він поклав під ялинку боксерські рукавиці. Тому в цьому році я вирішив йому допомогти. Надіслав лист з посиланням на інтернет-магазин, де продається цей айфон.
Краще за все написати листа Святому Миколаю і віддати його татові під розписку. Нехай тільки попробує сказати, напевно, Миколай не отримав твоє посилання.
А може, треба звернутися до матусі?
Моя вам порада, не гайте часу, дзвоніть одразу до бабусі.
Хлопці та дівчата, взагалі, хіба вам важливо, важливо, який вам дістанеться подарунок? Саме головне, щоб це новорічний дав гарний настрій.
Вірно, новий рік пройде, а гарний настрій залишиться.
І ми теж підготували вам свої подаруночки. Там є все, що потрібно у новому дві тисячі двадцять четвертому році.
Щасливі посмішки для кожного з нас.
Нехай усі однокласники повернуться в клас.
А ми обіцяємо навчатися завзято.
Нехай поруч завжди буде і мама, і тато.
Тепло та світло в кожній родині.
Щоб не журилися більше червоні калині.
Щоб нам ніколи не чути сигналів тривоги. А головний подарунок – салют перемоги! Нехай щастя по Україні мандрує впевненим кроком. Ми усіх вас вітаємо з новим переможним роком!